Це молоді ці 90-ті. Зловив трошки 13 ножових і поранення в серце, там і все ж, і клінічна смерть, і потім повернення, і місяць заново вставати, ходити і так далі. Ну, коли ти вже прожив якесь життя і вже знаєш ціну життя, ціну цінностей, і коли є вже що втрачати, і так, то тому ти переосмислюєш трошки по-іншому це. Ти розумієш, що не в цьому цінності, там, не в квартирах, машинах дорогих, не в грошах, не це, де справжні друзі, де не справжні, де от кохання, діти і так далі. Ну, ці речі виходять на перший план і максимально призиваємо всіх також правильно жити і цінувати оці яскраві маленькі моменти життя.